Потреб в українського війська, враховуючи криваві протистояння із терористами на сході України, сьогодні чимало. Налагодження побутових умов, харчування, нестача пального, необхідного спорядження, бронежилетів – всі ці та інші проблеми сьогодні державі допомагають вирішити доброчинці, даючи свої гроші. Знайшлася підтримка і рішенню президента України Петра Порошенка та ер ен бе о про негайне будівництво інженерних споруд вздовж українсько-російського кордону. Тернополянин Іван Чайківський вважає, якщо сьогодні терористи мають пряму підтримку із Росії і бойовиками, і зброєю, то зведення захисної стіни на кордоні з агресором є невідкладним рішенням та принесе користь захисникам вітчизни не меншу, аніж бронежилети для конкретних військових. Відтак корпорація «Агропродсервіс» вирішила виділити на це мільйон гривень.
Допомогти захистити свою державу, захистити своїх громадян, своїх людей. Це наше важливе, найважливіше завдання, яке ми маємо сьогодні виконати. Тому я десь звертаюся до всіх підприємців Тернопільщини, не тільки Тернопільщини, допомогти зараз і захистити нашу державу, і допомогти створити сьогодні кордон, який фактично за двадцять три роки незалежності нам не вдалося його зробити. Це треба зробити сьогодні. Ми, українці, повинні будувати свою державу самі. Нам її ніхто не збудує, ні схід, ні захід.